Усім самим найкращим величезний величезний привіт. Я вас запрошую до магазину Аврора. Ви на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні ми подивимося, які акції знижки в магазині Аврора. Також подивимось на новинки. Дякую дуже вам за коментарі і вдячний вам дуже за ваші вподобайки. Усі акції по дев'яте включно березня. Кошик для білизни пластиковий, кутовий. До речі, дуже добре, що, бачите, зробили таким кутовим, можна дуже багато зекономити місця. Є в двох кольорах триста двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою на сорок п'ять літрів. Так, ось такий для паперового сміття шістдесят чотири гривні. І є ще трішки менший за п'ятдесят п'ять літрів. Цей на дванадцять літрів, а цей на десять літрів, п'ятдесят п'ять гривень. А тазики, як моя бабуся казала, тазик, миски сорок дев'ять гривень, оце вони на шість літрів. Є трішки більші по сто дев'ять гривень, вони на п'ятнадцять літрів, кольори в асортименті. Написано, а, ємність для металу, для металевих виробів шістдесят дев'ять гривень, ось такий квадратний, а, прямокутний кошик, точніше. Так, я тут знайшов ось такий, а, це також миска, можна сказати, квадратної форми. Ціну зараз перевіримо. Знайшов п'ятдесят дев'ять гривень, а, на шість літрів і трішки більший на п'ятнадцять літрів сто двадцять дев'ять гривень, але він вже йде прямокутної форми. Контейнер з ручкою, а, з кришкою для зберігання там чогось. А навіть з вкладишем, бачите, ще написано з вкладишем зверху на шість і три літри, ціна сто дев'ять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати ось таку, а, полицю, шухлядку, а, з лоточками для дрібничок, три шухлядки, двісті двадцять дев'ять гривень. М, тільки, бачите, в такому сірому кольорі. Так, ось таке відро пластикове на п'ять літрів з ручкою п'ятдесят п'ять гривень. Так, потім, а, тридцять дев'ять гривень, написано, що також на п'ять літрів дешевше. І на дванадцять літрів відро вісімдесят чотири гривні. Сушарка для білизни металева чотириста сімдесят дев'ять гривень. Давайте подивимося, що на поличках, хапай, бо розберуть. Ось такий кухоль із мусіндрою порцеляновий сімдесят сім гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Баунті можна купити за двадцять п'ять гривень. Лайн по двадцять гривень. Капучино зі смаком солоної карамелі сорок дев'ять гривень сто десять грамів. Чай Ловаре, тут чотири смаки по вісім кожних пакетиків, вісімдесят вісім гривень. Так, що тут у нас? А, тут же акція закінчилася до другого. А сьогодні у нас яке вже, то вже не другий, я зрозумів. Так, а, дивіться, якась цікава трубочка, дванадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує, а, шоколад Альпінела. Тут є різні-різні смаки. Згущене молоко чотириста сорок грамів, шістдесят дев'ять гривень.
Сковорідка також акція закінчилась. Ну добре, ходіть далі. Бабушуру можна купити за сорок дев'ять гривень. Хороша річ для малечі в кімнату. Ось такий килимочок, який складається пазлами. Є кольорові, є, бачите, ось такі однотонні, метр на метр вісімдесят. А сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою зараз. Зверніть увагу, для вашої маленької принцеси ось такий набір кофе-шоп, <laughs> кавовий магазин. Можна каву зробити мамі, татові, бабусі. І, а, бачите, навіть продати ще якийсь а, смаколик. Зараз він зі знижкою, цей набір був чотириста, зараз лише дев'яносто дев'ять гривень. Розважальна гра для дорослих, смішно і грішно. А ціна такої новинки вісімдесят вісім гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень ось такий трансформер-машина. А ось такий гончий автомобіль зараз двадцять дев'ять гривень. Був дев'яносто дев'ять, також зверніть увагу, знижка сімдесят відсотків. Набір іграшок, знижка п'ятдесят відсотків. Металеві іграшки, бачите, в такому а, пластиковому футлярі. дев'яносто дев'ять гривень, також хороша знижка. Також знижка на трансформер для хлопців. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Робот-літак. Колись він був за сто дев'яносто дев'ять гривень. Це ціпочка, її потрібно годувати. Коли вона вночі буде кричати, її потрібно нагодувати. Для самих маленьких іграшка дитяча розвиваюча дев'яносто дев'ять гривень. Також дуже хороша знижка на іграшку проектор дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, була триста сорок дев'ять. Також для малечі як розвивальна іграшка досить добра. Лише дев'ять гривень, конструктор пазл три де вертоліт. А ось таку ляльку також зараз можна придбати з хорошою знижкою. Просто в неї оця шапочка у вигляді кролика <laughs> на голову надягнулась. Але це лялька, але в неї шапка, бачите, у вигляді кролика. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, теж хороша знижка. Також зверніть увагу, хороша ціна зараз на набір для творчості алмазна а, ідейка дев'яносто дев'ять гривень. Картини можна обрати досхочу, які забажаєте. Дуже хороша ціна на цю алмазну ідейку. Розмір, до речі, сорок на п'ятдесят, не маленька. Зверніть увагу.
Тут ще також я щось знайшов зі знижкою. Якась лялька. Ось така лялька. А до речі, тут вони різні, бачите? Різні платячка. Її можна зараз придбати по ціні двісті дев'яносто дев'ять. Хочу показати ось такі новинки. Сумочка з м'якою іграшкою. Ціна такої новинки для маленьких дівчаток чотириста дев'яносто дев'ять. Показую, як новинки. Є ще ось такі, дивіться, надзвичайно цікавий. Такий песик, сумочка песик з собачкою, є далматинець і є мопси навіть. Ці батони я вже показував, величезні такі батони. Зі знижкою посуд у такому а, валіза, та? Можна сказати, валіза. двісті дев'яносто дев'ять. Гра розвиваюча, також для малечі, двадцять дев'ять гривень зараз лабіринт. Зі знижкою зараз іграшка м'яка. Зі звуком. А де ж вона є? Ой, давайте проскануємо. Та що ж таке? А, акція закінчилась. Дуже шкода, але ціна дуже хороша. Це ось ця а, рюкзачок тваринка. Також зверніть увагу, знижка вісімдесят відсотків на набір іграшок для купання. двадцять дев'ять гривень ось цей цілий набір. Набір косметичний для маленької принцеси лише двадцять дев'ять гривень. Тут багато різних. Навіть є лак для нігтів. Контейнер з кришкою для зберігання на вісім літрів майже по сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою дитяче мило, крем-мило диня п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Крем-мило літрове тридцять шість гривень. Зі знижкою мило Safeguard шістдесят одна гривня. Нарешті привезли дегтярне мило, тут триста мілілітрів. Ціна зараз сорок чотири гривні. А ось таке крем-мило п'ятсот мілілітрів можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Тут є різні аромати. Тверде дегтярне мило від торгової марки Шик сто сорок грамів дев'ятнадцять гривень, теж хороша ціна. Тверде мило полуничне сорок чотири гривні. Тверде мило Б'янка, вага сто сорок грамів, зараз по вісімнадцять гривень. Жіноча гігієна Always двадцять штук дев'яносто шість гривень. Підгузки трусики Ліро для хлопчиків та для дівчаток двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. Вирівнювач для волосся шістдесят дев'ять гривень. Я замітив, того, в кого крутиться волосся, хоче завжди його вирівняти, а в кого пряме, накручує на плойку. Зі знижкою зараз поставили ось цю новинку в нашій Аврорі Фен. А, тут є дві швидкості, навіть три. сімсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою.
Тріуга – це аюрведична косметика, пінка для вмивання сто, навіть не сто, а двісті мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Фарба палет вісімдесят три гривні. Фарба для волосся Авена шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою фарба Мальва тридцять дві гривні. Та за двадцять дев'ять можна придбати фарбу Ліренні. Освітлювач для волосся тридцять дві гривні. Лак для волосся Леда шістдесят чотири гривні сто шістдесят мілілітрів. Зі знижкою Тафт сто п'ятдесят дев'ять. Для малечі зубна паста двадцять чотири гривні п'ятдесят мілілітрів. Хороша ціна на Aquafresh, тут сто двадцять п'ять мілілітрів сімдесят шість гривень. І можна придбати Aquafresh вагою сімдесят п'ять мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні. тридцять чотири гривні коштує Бленда Мед сімдесят п'ять мілілітрів. Паста Лакалут в магазині Аврора коштує сімдесят дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Так, а оце новинка. Такої пінки великої я ніде не бачив, ні в, в жодному магазині. Давайте подивимося, скільки коштує така пінка для гоління Gillette. Тут об'єм чотириста мілілітрів. Дивіться, сто сорок чотири гривні, це, це взагалі супер ціна, чесно вам хочу сказати. Знову поставили зі знижкою ось цей набір для ванної. Тут губка, масажер дев'яносто дев'ять гривень і мочалочка. Набір для лазні, можна сказати, да? Хай буде так, назовемо. Тут три щіточки, три губочки і а, ролер. І все це в ось такому, ну, масажер, лор, ролер. І все в такому футлярі дерев'яному. сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. А цей також зі знижкою, можна сказати, також для лазні сто сорок дев'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою можна придбати креми від торгової марки Зая для сухої та жирної дев'яносто дві гривні п'ятдесят мілілітрів. В акції від Екмі бальзам зміцнюючий для волосся Оберіг п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні. Така сама вага і ціна на шампунь Оберіг, також зміцнюючий. Давайте перевіримо ціну на шампунь Сйоз в Аврорі сто двадцять вісім гривень чотириста сорок мілілітрів. Зі знижкою спреї-кондиціонери двофазні для волосся термозахист по сорок чотири гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Для малечі шик гель для душу сорок дев'ять гривень триста грамів. Є ще каченя кря-кря з екстрактом ромашкою двісті десять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось цей а, чоловічий гель для душу чотириста мілілітрів сорок дев'ять гривень.
А гель для душу Акс майже сто гривень. Бальзам-кондиціонер Proficare двісті мілілітрів сімдесят дев'ять. Із цієї ж серії можна придбати шампуні чотириста мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень. Тут є для будь-якого волосся. Шампунь сім трав п'ятсот мілілітрів сорок шість гривень. Є ще ромашка та лаванда. На Ошай немає цінника, кондиціонер, давайте перевіримо ціну. чотириста мілілітрів пляшка з дозатором. Досить дуже зручно, коли вже є дозатор. Ціна вісімдесят чотири без знижки. Зі знижкою подарунковий набір чоловічі гелі для душу. Два гелі для душу, об'єм кожного по двісті п'ятдесят мілілітрів. І ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось ці кремові гелі для душу. Тут об'єм чотириста тридцять мілілітрів, є багато різних ароматів, сорок чотири гривні. Хочу перевірити ціну на ось цей гель для душу шістдесят вісім. Та ж сама марка і бачите, яка різниця. Зі знижкою паперовий рушник зелений двадцять чотири гривні. Так, ось цей також в акції, двошаровий, тут триста відривів, сорок дев'ять. Бачите, як тепер зробили. Раніше було тут сто п'ятдесят штук двошарові, я пам'ятаю, Софі. Тепер зробили сто штук, також двошарові. Але ціна двадцять сім гривень, а колись в акції була двадцять вісім гривень, сто п'ятдесят штук. Ціни міняються, бачите, просто роблять менше пакування і майже та сама ціна, що була. Так, сорок сім гривень набір рушників двошарові, шістдесят п'ять відривів. Ось такий великий, це тришаровий, сто сімдесят п'ять відривів, зараз сорок дві гривні. Тут також, дивіться, вже не сто тридцять, а не сто п'ятдесят, а сто тридцять двошарові паперові рушники тридцять дві гривні. Так, це у нас сто шістдесят листів можна придбати ось такі, як я кажу, технічні, двадцять чотири гривні. Великий рушник п'ятсот відривів двошаровий сто тридцять дев'ять гривень. Рута написано, що ой, делюкс, навіть не можу зняти. Він типа-типа супер-супер, зверніть увагу, ароматизований, мабуть. А, так, тут вісім рулонів, він тришаровий і ціна сто сорок гривень за цей набір. Пахне океаном, райським е, океаном, <laughs> райська свіжість. Так, українська мальва, ось такий цікавий туалетний папір, вже не вдягнете на цю, що тримає тримач на туалетний папір, не вдягнете, дев'ятнадцять гривень. Так, це дитячий туалетний вологий папір, сорок чотири штуки, двадцять дев'ять гривень, ще хороша ціна тримається.
Туалетний папір Софі, двошаровий, чотири рулони, кожний має сто п'ятдесят відривів, тридцять дев'ять гривень. Це також непогана ціна. Дивно, а тут зі знижкою. І вже подорожчали мої серветки. Добре, що я взяв на розпродажі в Аврорі минулого разу. сто двадцять штук, п'ятдесят п'ять гривень. сто штук, а двошарові сімнадцять гривень. вісімдесят чи сто? сто штук. Чи це не ті, мабуть? Давайте перевіримо ціну. Ціна, ну такі білі звичайні, двадцять чотири гривні сто штук. І можна придбати ось таке велике пакування. Тут сто вісімдесят серветок білі за тридцять дві гривні зі знижкою. А скільки ось такі гарні коштують? двадцять дві гривні, двошарові шістнадцять штук. А зі знижкою зараз дзвінок дверний бездротовий з батарейкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Лед ліхтарик портативний, акумуляторний дев'яносто дев'ять гривень. А ось ці ліхтарики зараз можна придбати за шістдесят дев'ять гривень. Один режим працює на батарейках і вони ще магнітяться. Це досить зручно. Десь можна ось так прилаштувати і буде світити. Ці також зараз поставили зі знижкою. А, світлодіодний ліхтарик, також магнітний, сорок дев'ять гривень. Лампа прищіпка настільна, акумуляторна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, зараз найкращі ціни на лампочки двадцять дев'ять гривень. Ну, цей нічник вже не будемо відкривати, тому що я багато раз показував. Акумуляторний силіконовий, ви доторкаєтесь до нього і колір змінюється. Дуже багатокольорова гама така. Він зараз зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Ведмедик зі знижкою також а, працює від батарейок сорок дев'ять гривень. Ваги кухонні, зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Функція тари, живлення від двох батарейок, автоматичне вимкнення, живлення і вага до п'яти кілограмів. сто сімдесят дев'ять гривень. Це найдешевші. Мені здається, що ціни також піднімуться на оці ваги усі. сто сімдесят дев'ять, бачите, зі знижкою тут двісті сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Так що кому потрібно, зверніть увагу. Ємність для сипучих кругла на літр двадцять дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава новинка. Ось такий чайник а, із жароміцного скла, має ситочку. Ціна такої новинки триста сорок дев'ять гривень. Зверніть увагу, зараз хороші знижки на цукерки. От дійсно дуже х-, хороші знижки. Ось такі, як Рафаело, схожі. Ціна зараз а, зі знижкою сімдесят сім гривень. Ось такі також зараз в акції. Дуже гарне пакування. дев'яносто дев'ять гривень. Міленіум. Так, це також Міленіум, сто вісім грамів, шістдесят дев'ять гривень. Ось такі можна придбати за п'ятдесят чотири гривні, сто грамів. Навіть є Рафаело в магазині Аврора, вісімдесят грамів, вісімдесят чотири гривні. Так, ці цукерочки були перед Днем закоханим, п'ятдесят п'ять гривень, зараз вони сто двадцять грамів, а знижка тридцять відсотків.
Ось такі, чисто символічно, мабуть, да? Ось таку подарувати цукерку двадцять сім гривень. Також зі знижкою Millennium цукерки шоколадні сто грамів тут сорок дев'ять гривень, зверніть увагу. Є навіть шоколадні чіпси, пакування вісімдесят грамів, вісімдесят вісім гривень. Бонжур ось такий, тут а, різні три види, сто дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. А це ще якась новинка, дивіться, що це у нас? Це Турція, мабуть. Ні, це наш виробник, сорок вісім. А що ж це таке з кокосовою начинкою? Якесь цікаве печиво. тридцять чотири гривні, сто грамів. Також зі знижкою шоколад Millennium Very Berry вісімдесят вісім гривень зі знижкою, сто сорок грамів, досить гарне пакування, красиве. Я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось сьогодні у наступному відео.